Ось так виглядає полуниця, яку рік і місяць назад ми розсадили на своїй ділянці. Перші два рядки були замульчовані ще з минулого року, а інші, я дуже сподіваюся, що найближчим часом також будуть замульчовані. Отже, вітаю всіх глядачів на каналі "Смак життя з городу". Я Станіслав, і сьогодні мова, як ви вже зрозуміли, буде йти про полуницю. І зазначу, що сьогодні 4 травня 2025 року, як вже зрозуміло, то посадили ми її 4 квітня 2024 року. Тут є 4 або 5 кущиків, які дружині дала напарниця по роботі, а вся інша то є пересаджена спочатку з одного городу на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий, і так із покоління в покоління вона передавалася. Тож сорту я не знаю, але вона хоч і невеличка, але дуже-дуже запашна і солодка. Ну, а що стосовно мульчі, то, звичайно, я у цьому році відразу саме ті два рядка, які були і минулого року замульчовані, підновив новою мульчою. А от сьогодні 26 травня. Дуже сильний вітер, але сподіваюся, що мікрофон із цим усім справиться. Отже, як ви бачите, вже деякі ягодки налилися, і зараз я вам покажу, що деякі починають червоніти. Це перші у цьому році, і сподіваюся, що урожай буде дуже смачним. І як ви вже побачили, то вона вже замульчована майже вся. Отже, кілька слов хочу розказати про мульчування. Чому я саме цим займаюся? Бо, по-перше, мульчування воно пригнічує бур'яни. Мульча створює такий фізичний бар'єр, який не дає бур'янам проростати та конкурувати з полуницею. Другий такий момент – це збереження вологості в ґрунті. Шар мульчі допомагає уповільнити випаровування води з ґрунту, зберігаючи його вологим набагато довше, ніж це була просто б земля. Також мульча є регулятором температури ґрунту.
Бо вона допомагає зберігати ґрунт прохолодним у спекотні літні дні та захищає коріння від різких перепадів температури, а також від замерзання взимку, якщо мульчувати на зиму. Я на зиму ось оці два своїх перших рядка, як ви вже зрозуміли, мульчував. Також з естетичного вигляду, коли збираєш врожай, то збирати ягоду, яка лежить ось на мульчі, приємніше, бо вона не ляга на землю і вона тоді не забруднена. Ну і також мульча є таким покращувателем структури ґрунта, бо органічна мульча, вона поступово розкладається і збагачує ґрунт органічними речовинами, а це покращує структуру, робить ґрунт більш пухким і радючим. Ну і також є такий ще захист від хвороб та шкідників, бо деякі види мульчі можуть відлякувати певних шкідників, а також зменшувати розбризкування частинок ґрунту під час дощу чи поливу, що може переносити спори грибкових захворювань. Ну і останню причину, з якої я мульчую, хочу назвати, що це захист від слимаків. Так, дуже багато спорів, що там, де мульча, там слимаків набагато більше. Але я вам скажу, якщо слой мульчі тримати ось отакий, як тримаю я, то ніякі слимаки на вашу полуницю трогати і їсти не будуть. Але це не означає, що зі слимаками боротися зовсім не треба. У мене, до речі, окрім слимаків, є і равлики, причому десь 3 або 4 видів. І от, мабуть, прийшов час показати умови зростання, де ж зростає ця полуниця в мене. Але перед цим хочу сказати, що це мій, так би мовити, перший досвід по вирощуванню полуниці. І якщо я з огірками, помідорами, перцями, баклажанами справлявся чудово, то з полуницею це, як я вже зазначив, мій перший досвід. Але біологічні методи, які я застосовував на овочевих, такі ж методи я буду застосовувати і на полуниці.
І тепер до умов. Ви побачили праворуч одну яблуньку, ось ліворуч друга стара яблунька, і бачите, від сусіда в мене шиферний забор. Тож сонце сюди попадає дуже мало. І я це розумію, але, на жаль, нічого зробити не можу. І ось дивіться, що сьогодні я помітив. Тільки-но вдарила жара, що була температура за 30, відразу з'явилася попелиця, яка відклала свої лічинки, мабуть, на усьому, що можна. Тож і полуниця також пострадала. Також є там такі п'ятна, які вказують на те, що нехватка є і кальцію, але з цим ми будемо розбиратися надалі, а зараз мені треба зробити обробку. І ця обробка буде в мене баковою сумішю різних біологічних препаратів, які я застосовую на усій своїй ділянці. Тож, хто дивився вже попередні мої відео, знають, що я не застосовую ніякої хімії і навіть мінеральними добривами я ще не користувався. Розумію, що рано чи пізно, мабуть, якусь частинку прийдеться використовувати і мінеральних добрив, але я поки тримаюся і намагаюся все робити, щоб поки не застосовувати, щоб все було органічно і чисто. Тож, хоча б за мої намагання, будь ласка, поставте лайк, буду вам дуже вдячний. Ну а зараз я перейду до обробки своєї полуниці і буду коротко називати препарати, які буду використовувати, і кілька слів про те, яку дію вони несуть на наші рослини. І перший мій препарат – це ФітоДоктор. ФітоДоктор – це такий біологічний фунгіцид, я думаю, дуже багатьом він відомий. І якщо так дуже коротко, то це така бактерія, яка відома здатністю пригнічувати розвиток патогенних мікроорганізмів. Доза фітодоктора на 5 літрів води 20 грам. Другий наш препарат – це триходермін. І це такий також біологічний фунгіцид, але якщо то Була у нас бактерія, то це гриб. І триходермін – це такий гриб, який не тільки паразитує на міцелії та спорах інших шкідливих для рослин грибів, але він ще бореться і за субстрат. Тобто він, так би мовити, колонізує ґрунт і кореневу систему рослини, витісняючи патогени та займає їхні міста. І використовувати ми також будемо на 5 літрів води 20 грамів цього препарату. Отже, для того, щоб ці препарати почали працювати, нам треба буде з них зробити маточний розчин, що ви зараз і бачите. Отже, ось у баночку я набрав цих препаратів. Тепер я долив дощової води. І тепер на протязі десь години, а краще півтори-двох, я буду час від часу перемішувати, щоб наші бактерії і грибки почали функціювати. А поки ці маточні розчини будуть готуватися, ми продовжимо робити нашу бакову суміш із других препаратів. Отже, як я сказав, що я використовую дощову воду. Якщо хтось користується водою з крана, то вода не повинна бути хлорованою і повинна вже була відстоятися. Також важливо, що температура, при якій працюють ці біопрепарати, це приблизно від 15 до 25 градусів. Тож на дворі зараз приблизно 25 градусів, тож вода, мабуть, буде десь 23-24 градуса, а саме стільки нам і треба. І третій наш компонент, який я буду застосовувати, це ось така бутилочка з органомінеральним добривом «Урожай ягідне». До речі, воно виготовлено на основі композиції амінокислот, цукрів рослинного походження та комплексу біологічно активних речовин бактеріального походження. Цим препаратом я користуюся уперше, і виробник зазначає, що на 5 літрів води треба застосовувати десь 15-25 мл. Ну і наступний наш препарат – це Актарофіт. Це багатьом відомий біоінсектицид акарицид, який застосовується по мірі появи шкідників для боротьби саме із ними.
Ви, мабуть, звернули увагу, що перед кожним застосуванням препаратів я бутилку обов'язково гарно взбовтую. І згідно з інструкцією я приблизно беру 20 мл на 5 літрів води. До речі, якщо хтось хоче застосувати його на квітах, особливо на трояндах, то дозу можна збільшити у 2 рази. До речі, він дуже ефективний проти колорадського жука, попелиці, трипсів, білана капустяного, совок, плодожерок, кліщів та інших шкідників. Я коли випустив ролик про баклажани синенькі, то деякі із глядачів писали, а де ж ваш колорадський жук? І де ви вирощували їх у парнику? Тож, кому цікаво, будь ласка, є на каналі відео про вирощування синеньких. Дуже цікаво, як саме за допомогою цих самих препаратів синенькі кусти виглядають, як наче що зростали у якоїсь тепличці чи парнику. Тож, сподіваюся, що і полуниця в мене також буде виглядати більш-менш неушкодженою. Коли років 6 назад я вперше застосував біопрепарати, мені дуже сподобалась ця ідея. І я з кожним роком починаю розширяти асортимент цих біопрепаратів все більше і більше. І для того, щоб вони залишалися, ці біопрепарати, довше на кущах після того, як ми обробимо їх, є ось така допомога у вигляді у цьому році Ліпомакса. Але минулого року я використовував Ліпосам. Тож це є такий прилипач, за допомогою якого наші біопрепарати будуть довше знаходитися на рослині, а тож будуть довше захищати наші рослини від хвороб і від шкідників. По інструкції від виробника треба використовувати приблизно 5-10 мл на 5 літрів води. І коли із любих біопрепаратів я виливаю у воду, то ви бачите, що обов'язково відразу намагаюся гарно розбовтати, щоб ці препарати гарно розвелися у воді, щоб вони не залишилися ось такими, як ви бачите, спочатку він був такими білими смужками. А треба зробити так, щоб він добре розчинився і працював у комплексі з усіми компонентами, які ми туди запустимо. Ну і час від часу, звісно, фітодоктор і триходермін також отак от треба перебовтувати. То так, до речі, написано у інструкції. Також у інструкції до усіх сьогоднішніх біопрепаратів зазначають, що використати їх треба на протязі 6 годин. Тож, якщо ви зробили бакову суміш, то ви повинні розуміти, що на протязі 6 годин ви повинні нею скористуватися. Ну, а я зараз беру невеличку паузу, не переключайтесь, для вас це буде мить. Ну ось, пройшла майже година. Я час від часу, як я і обіцяв, перемішував наші біопрепарати. Вони вже приготувалися і прийшов час залити їх до бакової суміші. Отже, відправляємо все у бак. Ви бачите, що там є сітка, через яку проходить це все. І якщо щось попадається зайве, то, звісно, у бак воно не попадає. Отже, сьогодні у нас вийде така бакова суміш із 4 препаратів, і п'ятий це є прилипач, але можна буде додати і щось інше. Це буде залежати від того, що вам потрібно у той час, коли ви будете робити обробки. Інколи я у бакову суміш додаю десь по 6-7 препаратів. І щоб біопрепарати працювали, цю обробку треба робити кожні 2 тижні. Але ще бувають моменти, коли пройшов дощ, то тоді поза чергою знову прийдеться зробити таку обробку. Бо дощ, як-не-як, все ж таки щось змиє. Хоча ми і користуємося прилипачем, але ж краще перестрахуватися і зробити таку обробку ще раз. Також дуже важливо не робити ці обробки в день, коли дуже сяє сонце. Краще такі обробки робити або рано вранці, або ввечері, коли вже сонце не так вже буде діяти на наші біопрепарати. Бо, як пише виробник, сонце вони не люблять. Ну що, бакова суміш готова. Вперед до нашої полуниці, і зараз зробимо ми обробку.
Отже, обробляти треба так, щоб наша суміш обов'язково попадала на нижню часть листа. Бо, як я вам вже показував, саме знизу на листочках та ж попелиця, ті ж тріпси, кліщі відкладають лічинки. Тож нам і треба, щоб обов'язково ця суміш попадала і знизу. Ну, ми, як ви бачите, ось я як обробляю, будуть попадати і зверху, і знизу, і з боків. І чим більше воно залишиться на рослині, тим краще рослини будуть захищені від хвороб та шкідників. Ну, а якщо у вас є зайва триходерма, то триходермою можна обробити і навколо мульчу, а можна навіть і зробити такий полив і запустити цю триходерму прямо під корень. Отже, я думаю, що вам все зрозуміло. Тож я сьогодні спеціально показав саме, як я роблю бакову суміш і обробляю, бо саме так я працював раніше і з огірками, помідорами, томатами, перцями, баклажанами і з усім, чим вирощую у себе на цій ділянці. Бо під тими відео, що вже вийшли на каналі, я тільки розповідав, але не показував, як саме я це роблю. Ось таким самим чином я обробляю усе, так що попадало крізь.
Ну ось, наша обробка вже закінчилася. У мене залишилося трохи бакової суміші, і я у цьому році купив кілька коренців трьох сортів: гігантели, Мальвіни і Альбіона. Ось ці корінці дали паростки, ось ви бачите, які вони. І я обов'язково наступного року покажу вам, що з цього всього вийшло. А на сьогодні, мабуть, я вже буду завершувати. Якщо в мене зараз залишиться якась кількість суміші, то, звичайно, я пройдуся ще по малині. А на сьогодні хочу побажати всім гарних урожаїв, поменше шкідників і, коли потрібен, щоб ішов дощ. Ну і звісно, будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайк, заходьте на канал "Смак життя з городу" і, звісно, поділіться посиланням на відео зі своїми друзями. А на сьогодні всім пока. Бувайте!